Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас, а, тобто від підписника, клієнта, якщо можна так сказати, і військового, до речі, теж. І так, постійного, до речі, спілкування з цією людиною, дуже багато питань ми вже за допомогою цієї людини розкладів зробили. І тепер таке. Чи змо-, чи зможе Україна знову створити ядерну зброю? А, давайте ми, от випало тут щось випало, так? Е, дивіться. Потенціал, вже показують карти, потенціал є. Нам треба тільки в тому направленні йти. Так? От. Карти вже показують, потенціал є хоч зараз. Про що це говорить? Що а, розумні голови е, є в нас. Ядерний потенціал в Україні є. Давайте скажемо так, Україні. В Україні є ядерний потенціал. Ми будемо, тобто створити стопроцентово Україна зможе ядерну зброю. Тут запитання буде в іншому, саме коли. Давайте будемо дивитися, тому що, можливо, коли десь сто років, через сто років, можливо, і зможе, правда? Ось, а нам цікаво, в найближчому майбутньому, найближче майбутнє, ну це, знаєте, треба теж ділити, це може бути максимально до року. Ось, а тут ми дивимося великими масштабами, тому це максимально три-п'ять років. Найближче майбутнє. Чи є в нас е, шанс е, створити свою, тут навіть, ви знаєте, не створити, а мати зброю, законно її мати. Давайте так подивимося. Максимально п'ять років. Чи є у нас, е, візьмемо п'ять років, візьмемо десять років і візьмемо, давайте, більше п'ятнадцяти років, там на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і тому подібне. Те, що в Україні потенціал є, карти вже показали, так? Ми дивимося тільки приблизно, коли це може статися. Ви повинні теж розуміти, за цієї влади цього не буде. І так, поїхали. До п'яти років. Ну, тут, ви бачите, а, скоріше за все, ні. Ми її можемо створити, але, або навіть початок. Це навіть початок, це тільки задуми. А, знаєте, це може бути до п'яти років. А, до речі, ви знаєте, це може бути, що нам її нададуть. Оце може бути, що нам її можуть надати, і ми її будемо, ну, якби зберігати, вона у нас може бути на складах. Ця карта може значити. Це з одного боку. З другого боку, ця карта може значити, що ми будемо мати, як би це сказати, проект і накопичення. Тобто буде на самому, майже на самому початку розроблення. Тобто головна розробка вже може і бути.
Тут у нас було до десяти років. Ну, тут, бачите, тут уже якась таємниця. Якась таємниця. От дивіться, до десяти років може початися ядерна війна. Про це ми вже говорили. Про це ми вже говорили, що десь з тридцятого року сімейці буде наплювати, вони зроблять собі М один і собі відправляться на Марс. І тепер більше п'ятнадцяти, це, ну, більше п'ятнадцяти років. Ось тут уже і нікому не буде жити кому. Бачите, це вже розруха. Тут розруха, скоріше за все, ні, я навіть не буду докладати. От так. Е, дивіться, якщо не буде цієї катастрофи, так? Чи тоді буде Україна мати більше п'ятнадцяти років? Ой, недобрі карти. Дивіться, скоріше за все, Україна вийде тоді переможцем у війні. Зараз я ось ті три е, на ту карту докладу. Україна може виграти війну. Україна може виграти війну. Я на ось цю карту докладаю. Я її просто закриваю, тому що там трійка мечів, вона така дуже страшна. Україна може Росію обезголовити. Ось що я бачу. Десь е, п'ятнадцять років, більше п'ятнадцяти років. Ми вже робили такі розклади, що це не так швидко станеться. Хто пам'ятає? Мені здається, навіть на фабриці передбачень ми таке щось робили. Десь я вже це або в когось в гостях я була, ось, або ми вже робили про ядерну удар. Ось, і коли, і плюс ми робили розклад, коли Росія розвалиться. Розумієте? Це якщо ось цієї ядерної не буде. Тому що ось тут у мене таке враження, що скоріше, бачите, спокій, тобто це вже затища, тобто може бути і землян не буде. Тепер, е, щось я хотіла ще запитати, але я, я тепер вже зрозуміла, що може бути ядерна війна десь так в районі десяти років. Це теж е, дуже так коливається це все. Ось. Е, плюс е, це може вже і нікого не бути на землі, розумієте? Ось, але потенціал, самий-самий початок нам потенціал показував, що в Україні є потенціал, хоч зараз, розумієте, навіть знайдуться гроші, навіть знайдуться е, ті, хто е, буде інвестувати. Повірте мені, знайдуться. У нас є багаті ще люди, залишилися, які допоможуть, які зможуть це все. Це єдине, ви розумієте, що не в грошах справа, а справа у законності. Ось, і на якому рівні буде Україна. А наскільки я розумію, Україна вийде переможцем.
з цієї війни, але це ще буде дуже довго тривати. Я навіть не хочу казати скільки, тому що мене ловлять і за язик, і за слова, і не знаю, кому вірить. Вірте президенту, будете їсти на травневі свята шашлички. От, що ще будете мати? Мільйон, мільярд дерев. Що ще будете мати? Мільйон дронів, чотири тисячі зарплата доларів і двісті тисяч військовим будуть виплати щомісячно. От, вірте президенту. Гаразд, мої дорогенькі, це трошки сарказму. Хочеться теж з'язвіть. А ще як хочеться, ви собі не уявляєте. Мені головне, ось тут Україна вийде, таки вийде. Знаєте, як той Феонікс, Фенікс з попелу. Ми таки вийдемо переможцями. Я це знаю. Просто, на жаль, у нас така влада, яка нам цього не дає. А ми візьмемо все в руки, ще будемо світом керувати. Давайте на цій ноті і закінчимо наш розклад. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Все буде Україна!